На території монастиря біля Львова мешкає близько 300 переселенців. Ними опікується французька організація «Прем'єр Уржанс Інтернаціональ», що допомагає людям у 24 країнах.
Наша мета як Прем'єр Уржанс – допомагати цим людям забезпечити їхні базові потреби в плані медичних сервісів, гігієни, санітарії. Медики, наприклад, консультують людей з приводу первинної медичної допомоги, роблять деякі аналізи, забезпечують електрокардіограму.
Юлія Смирнова виїхала із Запоріжжя. Її чоловік залишився вдома служити у теробороні. Жінка від весни з трьома дітьми мешкає у цьому прихистку.
То були обстріли такі, що приватний будинок дачний ходив ходунов. І діти як градами стріляли, то падали, зразу плакали і ховалися під кровать. Повибивало шибки, повибивало вікна, то не було ні вдень, ні вночі покою, і вирішили, що треба десь дітей ховати далі. То приїхали сюди.
А пенсіонерка Лідія Бандрівська виїхала із села Званівка, що у Бахмутському районі. Каже, село дуже постраждало від обстрілів.
Зараз воно дуже розбите, дуже розбите. Як показують, дехто там лишився і нам присилають в телефон, то страшно дивитися. Розвалені, деякі вікна повилітали, немає даху, кажуть, там, оті ж люди нам кажуть, що потолки попадали всередину, тільки стіни стоять і все.
Жінка розповідає, що чекає на повернення додому, хоча її батьків за часів сталінського режиму примусово переселили з Польщі на Донбас.
А там місних багато людей є, що такі добрі, а є такі, що нас обзивали бендерами. Бендери, бендери. А сюди приїхали, в магазин зайдеш, чуєш, що так тихенько у вухо, москалі, москалі, з Донбасу приїхали.
Французькі благодійники відвідують прихистки у різних регіонах. Вимушені переселенці можуть отримати найнеобхідніші речі.
Our organization
Наша організація почала працювати в Україні у 2015 році на Донбасі. Ми намагалися допомогти людям, щоб задовільнити їхні базові потреби, а також підтримували місцеві медичні заклади.
Також переселенці із цього шелтера можуть отримати консультації соціальних працівників, зокрема щодо пенсій та майна, що залишилося в окупації. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.